Корисні і шкідливі продукти, ознаки та причини харчових отруєнь. На цьому уроці ви ознайомитесь із значенням понять, які характеризують корисні і шкідливі продукти. Матимете уявлення про правила зберігання продуктів. Для нас є звичним купувати різноманітні товари – хліб, молоко, цукерки, пиріжки – в крамницях, в супермаркетах, інтернеті. Ми розуміємо, що товар, виготовлений кимось для продажу, має задовольняти наші певні потреби. Інформування споживачів про товар – це обов'язкова умова для виробників і продавців. Тому на кожному товарі ви можете знайти маркувальні знаки. Знаки маркування – це інформація для споживача про безпеку, якість, екологічні чи інші характеристики продуктів, товарів, виробів. Маркування може бути на етикетці, ярлику з текстом, бирці або етикетці зі штрих-кодами. Маркування харчових продуктів має містити інформацію щодо поживної цінності, про алергени, ароматизатори, консерванти, барвники з їхньою назвою або Е-номером. У магазині ми купуємо продукцію, що зазнає переробки та містить добавки різного роду. Так, деякі харчові добавки запобігають псуванню продуктів, надають їм забарвлення. Від дорослих ми часто чуємо, що наявність на етикетці харчової добавки з кодом Е – це дуже погано. Але насправді так виробники маркують як натуральні корисні добавки, так і шкідливі. Варто розрізняти їх та вміти знаходити інформацію про певну добавку, щоб визначитись, чи варто купувати цей товар. Маркування несе інформацію про склад продуктів, певні якості, екологічні характеристики та безпеку товарів і послуг. Щоб споживання було безпечним для нашого здоров'я та для збереження довкілля, ми маємо обирати якісне. Для цього слід уважно вивчати знаки маркування та приймати виважені рішення щодо придбання товару. Продукти харчування – специфічний товар. Вони мають обмежений термін придатності і при неправильному зберіганні можуть зіпсуватись з утворенням великої кількості хвороботворних бактерій. На відміну від корисних, шкідливі бактерії провокують отруєння та різноманітні дуже небезпечні захворювання. Особливо ретельно слід вибирати молоко й молочні продукти, свіжу рибу, м'ясо, яйця. Тепер зупинимось на хворобах, що можуть бути спричинені неякісними продуктами. Отруєння продуктами харчування відбувається переважно з причини вживання неякісної, брудної, недостатньо термічно обробленої чи зіпсованої їжі.
Неякісна їжа може спричинити не тільки харчові отруєння, а й розвиток інфекційних хвороб. Особливо часто спалахи захворювань трапляються влітку через порушення температурного режиму зберігання продуктів, наявність комах, що можуть переносити бактерії. Щоб запобігти харчовим отруєнням, слід дотримуватись таких правил. Вибирати лише якісні продукти. Вживати їжу, що пройшла достатню термічну обробку. Дотримуватись правил зберігання продуктів. Намагатись вживати щойно приготовлену їжу. Необхідно добре розігрівати готову їжу. Не допускати контакту сирої та готової їжі. Часто й ретельно мити руки. Підтримувати чистоту на кухні. Тримати харчові продукти так, щоб їх не псували гризуни, комахи, інші тварини. І використовувати якісну воду. Отже, бережіть себе, вибирайте лише якісні продукти харчування та правильно їх зберігайте.